На вулиці Полтавський шлях 192 розташований унікальний навчальний заклад Державна гімназія-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус». Життєвий шлях навчального закладу розпочався 5 листопада 2013 року, коли на виконання указу президента України в місті Харкові була створена Державна гімназія-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус». Для новонародженої дитини 2 роки життя – це зовсім невеликий відрізок часу, а для новоствореного навчального закладу це досить значний та вирішальний період, під час якого відбулося його становлення, створення матеріальної бази для належного навчання і проживання кадетів. Незважаючи на той факт, що в умовах проведення державою антитерористичних операцій Харківська область є її крайнім східним регіоном, в якому зберігся мир та спокій громадян. Ми продовжуємо наслідувати кращі традиції українського народу, втілюємо в життя високі ідеї військово-патріотичного і морального виховання громадянина України. Призначенням Державної гімназії-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус» є культивування високих моральних цінностей, формування свідомого ставлення до життя та майбутньої професії. Серед головних завдань кадетського корпусу є виховання громадянина України на кращих традиціях українського народу, самовідданому служінню батьківщині, готовності до захисту її незалежності і територіальної цілісності, поваги до Конституції та державних символів України. Підготовка фізично здорових, високоморальних, вольових та дисциплінованих юнаків, здатних продовжити навчання у вищих військових навчальних закладах України та поза її межами. На сьогоднішній день це єдиний навчальний заклад в Україні, де діти, починаючи з 5 класу, мають змогу поєднувати здобуття базової та повної загальної середньої освіти з посиленою військово-фізичною підготовкою. Зараз в стінах кадетського корпусу навчається близько 450 юнаків. Це учні 7, 8, 9, 10 та 11 класів. Через виховання і освіту Державна гімназія-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус» формує сучасну, всебічно розвинену особистість, здатну творити та сприймати зміни, новоутворення.
Славетні традиції кадетського корпусу втілюють в життя офіцери, вчителі та працівники гімназії. Серед них 12 спеціалістів вищої категорії, 5 першої категорії, 7 другої категорії, вчителів-спеціалістів 8, вихователів 15. За 2 роки існування кадетського корпусу відбулося багато визначних подій, нових звершень. Набір вчителів, офіцерів та робітників у відповідності до штатного розкладу новоствореного навчального закладу, прийняття юнаків-ліцеїстів для подальшого навчання вже в кадетських погонах. Були започатковані нові традиції, які вже увійшли в історію кадетського корпусу Харківської області та міста Харкова. Започатковано традицію проведення Дня відкритих дверей, яка стала відправною точкою набору юнаків для навчання у 2014 році. Прийняли участь у благодійній акції «Посади дерево» у парку культури відпочинку імені Максима Горького. Здійснено перший випуск кадетів, які починали своє навчання ще у погонах ліцеїста. Здійснено переїзд в будівлі колишнього танкового училища по вулиці Полтавський шлях та вперше прийнято для навчання учнів у 9 класи. Створено належні умови для проживання та проведення занять. Відзначено День знань, організовано та розпочато навчальний рік, вручено погони кадетам. Проведено ритуал складання клятви кадетами. Концертна програма з нагоди Дня Збройних сил України, з нагоди 8 березня та Дня вчителя. Проведено новорічну дискотеку, відзначено річницю існування кадетського корпусу, започатковано шефство вищих військових навчальних закладів міста Харкова. Вперше проведено випуск кадетів на території парку культури та відпочинку імені Максима Горького. В рамках викладення предмету «Захист вітчизни» випробовували себе на міцність та загартованість під час табірного збору. Було застосовано методику розподілу кадетів на групи чисельністю по 4-5 чоловік з чітким розподілом обов'язків. У 2015 році кадетський корпус вперше прийняв для навчання учнів 7 та 8 класів. У гімназії створена система роботи з обдарованими та здібними учнями. За підсумками 2 років існування кадети проявили гарні результати в навчанні, отримали нагороди та були переможцями у всеукраїнських учнівських олімпіадах серед загальноосвітніх навчальних закладів інтернатного типу. А саме за результатами другого етапу зайнято 21 призове місце. Також кадети приймали участь у міжнародних та всеукраїнських конкурсах, де були відзначені як одні із найкращих. Кочергін Артем посів перше місце в обласному етапі фестивалю ораторського мистецтва «Ми є, були і будем ми».
Сілін Матвій став переможцем республіканського конкурсу «Україно, моя доля». Доренський Микола та Філь Олександр стали переможцями республіканського конкурсу «Діти України єдині» та конкурсу «Ми за тверезе життя». Їх твори були опубліковані у збірнику кращих конкурсних робіт. Протягом навчального року було надруковано 24 науково-методичні роботи кадетів та вчителів. Також відзначаємо те, що у минулому році 100% кадетів склали зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. Разом із створенням кадетського корпусу Харківщина знову отримала можливість продовжувати традиції кадетського виховання, перерваного ще у далекому 1947 році внаслідок переведення Харківського Суворовського військового училища до міста Київ. Перед всім особовим складом кадетського корпусу стоїть досить нелегке завдання – розбудувати насправді кращий навчальний заклад, зробити так, щоб добра слава харківських кадетів розліталась по всій Україні та за її межами. Кожен офіцер, педагог, працівник та кадет розуміє свою відповідальність за загальну справу та з честю виконує свій обов'язок. Втілюємо в життя високі ідеї військово-патріотичного і морального виховання громадянина України. Висловлюємо слова вдячності видатному поету сучасності Миколі Тютюннику за його вірш «Честь кадета», написаного спеціально для нашого навчального закладу. Ми збережем, як наші ці кашкети, юнацький дух свій аж до сивини. Бо ми з тобою, брате мій, кадети, в країни горді і віддані сини. У сніг і дощ, у будь-яку погоду вчимось ми, брате, труднощі долать. І тричі славим славні жовті води, які навчили нас перемагать. Нам до лиця, мій брате, еполети, і про кохання маряться нам сни, бо ми з тобою все ж таки кадети, в країни горді й віддані сини.